Так, запис екрану пішов. Значить, дивіться, сьогоднішня тема нашого уроку, я переходжу до нашого з вами навчального класу. І, ну, я як викладач, значить, у вас тут записано, що ми з вами починаємо проєкт Електростанції України. І на сьогодні у вас тільки загальне завдання. Значить, я відкрию зараз оцей ем, завдання на ваш проєкт і е, розповім, що ви будете надалі робити. Значить, дивіться, у вас прикріплена оце моя презентація, і в цій презентації на тепер, на тепер додано наступне. На тепер на ній додано наступне завдання проєкту. Значить, ваш проєкт називається «Електростанції України». Чому саме проєкт? Тому що ця інформація, яку вам потрібно опрацювати, якимось чином засвоїти, вона не потребує якихось від мене додаткових пояснень. Тут немає ніякого складного такого навчального матеріалу, яке потребує якихось там уточнень, особливих яких моїх бачень. Ця інформація, вона загальнодоступна, але сутність цієї інформації саме в тому, що цю інформацію потрібно опрацювати і порівняти. І порівнюючи оце все, зробити якісь висновки, щоб розумітися саме на енергоефективності електричних споживання електрику в Україні. Ми зараз з вами займаємося темою саме споживання електрики в Україні. І для того, щоб це було простіше, ну, може, вам і не простіше, я не знаю, але саме для того, щоб воно якось краще залишилось у вашій голові, ви матеріал будете опрацьовувати самостійно, будете його знаходити, і після того, як ви його знайдете, опрацюєте і зробите якісь висновки для себе, ми будемо з цього приводу спілкуватися. Значить, цей проєкт, він розташований, розрахований до кінця наших, нашого предмету, на сьогодні дванадцятий урок, а всього двадцять, там наприкінці буде підсумкове тестування, контрольна робота на два уроки, тобто у нас залишилась дуже невелика кількість часу, якраз по пунктикам ми з вами і розберемося. І до завдання цього проєкту належить наступне. Ось я підвожу сюди. Дослідити різні види електростанцій та доцільність їх використання, відновлення або нової побудови. Значить, про що йде мова? Зараз у нас з вами держава знаходиться на перехідному періоді з точки зору електрики. Ви це знаєте, багато чого у нас розрушено, багато чого не працює. Ну, якщо говорити, наприклад, наприклад, про гідроелектростанції, ну так це тільки те, що у мене на Це те, що я точно знаю. Наприклад, Дніпрогес, Дніпровська гідроелектростанція, вона не працює, тому що вона зруйнована саме ракетами наших освободителів. Дамба стоїть, плотина стоїть, а електростанції не працюють і не виробляють електрику. Те, що я знаю, під Києвом є Трипільська електростанція, теж гідроелектростанція. Вона також знищена, вона давала електрику на весь київський регіон, а може і більше. Я про це судити не можу, бо я не маю відношення до розподілу електроенергії в державі, але вона також знищена. Там Вишгородське водосховище, сама дамба, плотина стоїть, а електростанція не працює. Ви також знаєте, що познищувані теплові електростанції багато познищувано. Я не можу їх вам назвати, бо я про них не знаю. Знаю тільки, що, наприклад, по нашій Слов'янській, яка в Никола... в Миколаївці теплоелектростанція, по ній вже не один раз попадали, там теж багато що зруйновано, щось працює, щось не працює. Така електростанція, як Запорізька атомна електростанція, яка давала електрику на всю Україну, вона зараз знаходиться на окупованій території, ви це знаєте, і проблем з її роботою, з її відновленням, що далі з нею буде, теж більше, ніж питань. Тому ви розумієте, що електрика України, вона потребує якогось відновлення, будуть щось нове будувати, щось відновлювати, щось десь додаткове придумувати. І саме з урахуванням цього ми з вами будемо і розбиратися, а які ж нам електростанції потрібно відбудовувати, потрібно відновлювати, потрібно нові будувати, ремонтувати з точки зору нашого з вами бачення. Можливо, хтось колись із вас буде працювати там, де буде прийматися таке рішення, але потрібно нам з вами в цьому орієнтуватися. І для цього ви будете саме з цим розбиратись, ну, звісно, з моєю допомогою. Це ваше завдання вашого проєкту. Значить, ось дивіться, що ми з вами досліджуємо та порівнюємо, які види електростанцій. Теплові, які працюють від спалювання вугілля або газу, гідроелектростанції, які працюють від річкових потоків води, ну це те, про що я зараз говорила, атомні електростанції, я теж про неї говорила. І залишились у нас сонячні електростанції і вітрові електростанції. В нашій А, Костя, кажи.
Тобто тре- тре- треба зробити про електростанцію, сонячну, вітрову, про всі.
Я, я зараз вам все розповім, Костя, зараз все розповім. Зараз все розповім, я просто поки, ну, приходжу до того, що ми будемо робити. Тобто ми вивч... ви будете вивчати, я вам буду давати поступово завдання, перше завдання, друге завдання, третє, четверте, і відповідно до кожного завдання ви будете вивчати оці всі електростанції, які тут перелічені, теплові, гідро, атомні, сонячні і вітрові, будете їх поміж собою порівнювати з тих параметрів, про які я буду давати завдання. І будете робити власні висновки, яку б ви електростанцію з того або з іншого приводу обрали. І після того, як ми пройдемо по всім етапам, у вас залишиться тільки підсумок, які електростанції потрібно обрати для того, щоб відновити повноцінну енергосистему України. І коли ми порівняємо, наприклад, одне з іншим, то ми будемо бачити, що по одному виду характеристик нам потрібно обрати сонячні і вітрові, по іншому виду характеристик нам потрібно обрати атомні, а по іншому виду характеристик нам потрібно обрати теплові і гідро. І до чогось потрібно приходити. І ви все це саме для себе з'ясуєте. Значить, і ви бачите, у вас тут стоять тільки пунктики один і пунктик два. От тут ще немає нічого. Чому немає нічого? Тому що я буду поступово додавати вам додаткові пункти завдання, якими ми будемо йти далі. Що тут у нас під номером один? Перше, що вам потрібно дослідити та порівняти поміж собою види електростанцій, які працюють на матеріальних ресурсах, що добуваються в Україні або купують в інших державах. І зробити власні висновки щодо доцільності застосування певних видів електростанцій. Значить, дивіться, ваше перше завдання на сьогодні до наступного уроку, яке вам потрібно зробити. Я повертаюсь до Google класу і читаю. Перше, що вам потрібно зробити, з завданням проєкту ми з вами зараз щойно ознайомились. Перший пунктик я вам прочитала. І у вас у завдання написано: спочатку вам потрібно застосунок, в якому ви будете створювати власний проєкт. Або Google презентація, або Microsoft презентації, там особливий є вид презентацій, або там презентація Prezi, Canva, Genially, їх застосунків багато, який ви оберете, який вам знайомий. А якщо вам чогось не знайомо, ви мені скажете, я на наступному уроці до того застосунку повернусь і розповім вам, як в ньому працювати. Ну, якщо я, звісно, той застосунок знаю. Якщо ви берете застосунок, в якому я не працювала і не знаю, я зразу вам відповідь не надам, коли розберуся, то тоді поясню. Це перше, що вам потрібно робити. Далі. Вам підготувати початковий матеріал проєкту.
Це титульна інформація. На титульній інформації повинна бути інформація про вас. Ваше прізвище, ім'я по батькові, ваша група, бажано ваше фото, і там повинна бути тема проєкту. Це, ну, заголовок вашого проєкту, з яким ви будете далі йти. І наступне, вам потрібно опрацювати тільки перший пункт завдання. Ось перший, я підкреслюю, перший. Можна користуватись презентацією попереднього уроку. Ось іще раз повертаюсь до першого пункту завдання. Ось він. Вам потрібно з'ясувати, знайти матеріал в інтернеті. Рекомендую користуватись вам штучним інтелектом. Дуже гарно працює майкрософтівський штучний інтелект. Він дуже швидко видає потрібну інформацію і взагалі невелика, не складна. Якщо хто не знає, як користуватись штучним інтелектом, знову мені в коментарях до цього завдання пишете, що ви не знаєте, як це робити, і я наступному, на наступному уроці дуже ретельно і поступово покажу, як це робити просто і отримувати від нього інформацію. Якщо ви не знаєте, що таке штучний інтелект, то я вам дуже коротко покажу. Він називається інтелект. В дійсності це не інтелект, це досить потужні пошукові системи, які дуже-дуже швидко знаходять в просторі інформацію з того питання, яке ви ставите, все збирають докупки, ну, в залежності від того, як ви поставили питання, аналізують і видають вам інформацію. Якщо ви зміните формулювання питання з того ж самого приводу, воно вам змінить подачу інформації. Тобто штучний інтелект шукає інформацію в інтернеті і вам її подає. Тому, коли ви працюєте зі штучним інтелектом, потрібно перечитувати те, що він надав, бо не все може бути правдою зі штучного інтелекту. Ну, наприклад, якщо я в інтернеті розташувала якусь інформацію і написала таку тему, що сонячні електростанції – це самі гарні електростанції, кращі в світі, кращого немає нічого, вони працюють і день, і ніч, і круглий рік, і можна регулювати кількість електроенергії, штучний інтелект цю інформацію знайде і вам її подасть. Але що буде? Брехня, бо це не відповідає дійсності. І тому, що вам потрібно зробити в першому пункті? Берете певний тип електростанції, наприклад, теплова, і думаєте, яке паливо на теплову електростанцію використовується? Вугілля, газ. Шукаєте інформацію, самі знаєте інформацію, чи є в нас в Україні достатньо тих матеріальних ресурсів, таких як вугілля і газ, для того, щоб забезпечити повноцінну роботу теплових електростанцій.
Знаходите цю інформацію, прописуєте її. Наступний тип електростанції – атомна електростанція. Знаходите інформацію, чи є в Україні достатньо того палива ядерного, ну, наприклад, урану, щоб забезпечити роботу всіх українських електростанцій, чи його недостатньо, чи його потрібно десь купувати в інших державах, чи потрібно з ним щось робити. Тобто намагайтесь знайти цю інформацію. Наступні електростанції – вітрова, сонячна, гідроелектростанція, гідроелектростанція. Чи є в нас такі річки, на яких можуть працювати електростанції в нашій державі України, чи в нас немає таких потужних річок? Так само шукайте інформацію про сонячну енергію, чи є в нас достатньо сонця, чи немає, і чи є в нас достатньо вітру, чи немає, щоб мати такі електростанції. І от з усіх цих типів електростанцій ви познаходите матеріали, і після того, як ви їх познаходите, оце все якимось чином опишете. Зараз хтось щось пише.
Я хотів у вас спросити, а треба про всі електростанції зробити чи одну?
Про всі. Ні, про всі.
А, ну, добре.
Ми порівнюємо всі електростанції, розумієш? Для того, щоб в
Ну, то мені треба підготувати проєкти по всім електростанціям на следующую неделю, да?
повинен бути один проєкт. Один. Проєкт у нас буде один. І в цьому одному проєкті ми поступово виконуємо різні завдання. В цьому одному проєкті саме перше завдання. Ви порівнюєте поміж собою для усіх типів електростанцій. Гідро, атомні, теплові, вітрові і сонячні, ви шукаєте інформацію, чи забезпечує Україна себе матеріальними ресурсами для того, щоб побудувати ці електростанції. Щось є, чогось немає, щось ми купуємо, а може у нас усе є. Тобто для того, щоб зробити висновок, яка з цих типів електростанцій для України найкраща, ми спочатку аналізуємо, чи є в нас те, на чому ці електростанції працюють, чи нема. І коли ви всі ці типи електростанцій порівняєте, ви з цього першого завдання зробите висновок. На ваш погляд, на ваш, це правильний висновок чи неправильний, це не обговорюється, це ваш погляд. Ви робите висновок, наприклад, ви говорите, ну я візьму електростанції, яких в Україні немає. Наприклад, геотермальна електростанція або електростанція припливів. Я їх поміж собою порівняла і говорю, так, у нас є Чорне море, там є припливи, там можливо зробити невеличку електростанцію, яка буде працювати на припливах і відливах, купувати нічого не потрібно, ми можемо її використовувати.
Друга електростанція, яка працює на, на гарячій воді, яка йде з землі. В Україні немає таких, таких можливостей, тому таку електростанцію в Україні невигідно використовувати, бо такого нема. Порозуміли? Тобто перший пункт завдання. Всі типи електростанцій, ви знаходите інформацію за тим ресурсом, який потрібно мати для цих електростанцій, ну, теплові електростанції, вугілля, газ, гідроелектростанції, річки, атомні електростанції, паливо уранове, вітрові електростанції, наявність вітру в Україні, сонячні електростанції, наявність сонця в Україні. Є воно чи нема? І ваш висновок: ото-то, то-то є, ото-то, то-то можна використовувати, того-то, того-то нема, буде дорого, тому бажано відмовитись, але це ваше бачення. Тобто до наступного уроку завдання таке. Титульний, ну, якщо це презентація, це слайд, якщо це онлайн-дошка, ну, я б, наприклад, мабуть, це робила на онлайн-дошці в Канві, тому що вона безкінечна, на ній можна розташувати на сторінках, порівняти, ну, зручно розташувати місця багато, на кожній сторінці розташовувати якби нове завдання, ну, це моє бачення, воно у вас може бути зовсім інше. Ви знаходите цю інформацію, опрацьовуєте, і до наступного уроку мені в завданні просто даєте посилання на оцю вашу роботу над проєктом. На наступному уроці ми обговоримо друге завдання, воно там прикріплено, і ми з ним працювали. Друге завдання буде стосуватися порівняння цих самих електростанцій, але уже з іншої характеристики. З характеристики шкоди на екологію і з характеристики шкоди на життя людини. Розумієте? І там у вас будуть зовсім інші висновки про ту, яку електростанцію доцільно використовувати. Може, такі самі, як в першому завданні, а може зовсім іншими, як в другому завданні. І на наступному уроці я вам попрошу опрацювати оце друге завдання, потім задам третє, четверте, і буде кінечний результат, що ж взагалі з цим робити. Оце така ваша робота. Я відповідаю на ваші питання, і це все, що я зараз пояснюю, воно записується. <clears throat> Це відео я прикріплю. У нас з'явилися нові люди. Діденко і Катя Крупко, слухаю ваші питання. І Костя, всім можете задавати питання. Чи зрозуміли, що вам робити?
Мене немає.
В тебе немає питань, так? Так, бачу.
Нема.
Яна Женя поставила пальчик, все зрозуміло, да? Катя.
Катя? Ну, вже... Угу, так, я бачу, я <laughs> наша не зрозуміла. Так, бачу, Коля пальчик поставив, зрозумів, все, ну Катя поки що мовчить. Значить, дивіться, якщо питань немає, я можу вимкнути демонстрацію екрану. Чи вам показати, як робити в канві дошку? Просто для прикладу, чи не потрібно?
Ні, не Не треба, ні.
Не треба. Я не хочу займати ваш час і показувати те, що вам не треба. Я хочу показувати тільки те, що вам потрібно. Тобто, іще раз говорю, домовляємось наступним чином. Пробуєте створити початок проєкту, створюєте титульний слайд або заголовок якимось чином. Потім починаєте шукати інформацію на завдання під цифрою один до того завдання, яке я вам прикріпила. один, два, поки не трогайте. Вам досить одного на один урок. З'ясовуєте, які матеріальні ресурси для всіх типів електростанцій є в Україні, яких в Україні немає, потрібно купувати, і робите власний висновок, який тип електростанції найефективніше відбудовувати, ремонтувати, створювати нові в Україні за наявністю матеріальних ресурсів. Тільки їх. На наступному уроці підемо далі. І надаєте в звіті до цієї роботи посилання на цю роботу. Цей звіт буде, це посилання буде дійсне на кожен урок одне й те саме, бо ви будете долучатися до цього проєкту і додавати наступні нові види інформації про те, про що я буду вам давати завдання. Якщо питань немає, я вимикаю запис екрану, щоб воно було не дуже.